Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження довідника вулиць Львівської міської територіальної громади. Даним рішенням ми пропонуємо затвердити положення про ведення цього довідника, а також у додатках перелік усіх вулиць, усіх населених пунктів, які входять до складу Львівської міської територіальної громади. Я б хотіла наголосити на тому, що це є перша така повна редакція довідника із дві тисячі четвертого року. Туди включені, власне, всі населені пункти Львівської громади, враховані всі перейменування, які здійснені останніми двома ухвалами. Також, користуючись нагодою, хотіла би подякувати своїм колегам, які долучилися, власне, до формування цього довідника. Це і управління ай ті, і міський центр інформаційних технологій, організаційне управління, управління архітектури, департамент агломерації, а також юридичний департамент. Під час візування, зокрема, були зауваження від залізничної районної адміністрації, також від Франківської. Ми їх розглянули, вони, в принципі, якби враховані в плані того, що там були допущені деякі помилки в попередніх документах, відповідно, до прикладу, там, із вулицею Заболотівською, а також щодо скорочень.
З зауваженням, так, підтримати, так? Чи без?
Ну, ні, без зауважень, тому що, ну, якби ці речі враховані просто трошки в іншому форматі.
Без. Окей.
Тому прошу підтримати.
Дякую, Олег, дякую, колеги, за роботу над цим проектом рішення, це дуже важливо. Чи є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.